Мої вітання, шановні телеглядачі. Це новини телеканалу Вінниччина. Ми вже готові вам розповісти про найцікавіше, що ми зібрали за сьогодні. Ветерани проходять дайвінг-терапію на Вінниччині. Події Революції Гідності 2013-14 років пригадали у молодіжному центрі «Квадрат». Центр тимчасового проживання для переселенців діє у Джуринській громаді. У Джуринській громаді понад півроку працює центр тимчасового проживання для переселенців. Його облаштували у будівлі Центру надання соціальних послуг, провівши ремонт за підтримки Міжнародної організації з міграції на понад 3 мільйони гривень. Аби взимку було тепло, громада закупила дрова та найняла опалювачів.
У Джуринській громаді вже понад півроку діє центр тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб. Житло облаштували при центрі надання соціальних послуг у будівлі, яка довгий час пустувала. Сьогодні тут мешкають 16 переселенців, серед них діти, пенсіонери та родини, які втратили свої домівки через війну.
Є ще дві кімнати, одна кімната вільна і всіх є 8 кімнат. На 23 чоловіка розраховано, а проживають поки ніби 16. Ще 7 є вільних в місті.
До заселення в приміщенні провели масштабний ремонт. Роботи здійснили за підтримки Міжнародної організації з міграції на суму понад 3 мільйони гривень. У будівлі відремонтували кімнати, кухню, їдальню, побутові приміщення та коридори. Встановили нові туалети, душові кабінки, облаштували кухню.
Роботи по оформленню і оснащенню тієї будівлі розпочали ще в минулому році. В цьому році ми закінчили. Ремонтні роботи здійснювали завдяки МОМ. Вони повністю переробили дах, дерев'яні конструкції, бо там воно вже було струхлявіле.
Громада, розуміючи, що має потурбуватися про переселенців, а також і тих своїх мешканців, які би потребували додаткового догляду через вік, одиноких, вони попрацювали з нашими партнерами, міжнародними організаціями, і Вінницька обласна рада в цьому їм теж допомогла в частині пошуку партнерств. Облаштоване чи перелаштоване приміщення, яке пустувало в той час.
А в селі Сапіжанка проживає ще одна родина внутрішньо переміщених осіб – сім'я Штангєєвих. Вони виїхали з Сіверськодонецька ще у 2022 році. На Вінниччині придбали будинок. Пані Наталія зареєструвалася як фізична особа-підприємець та започаткувала власну справу – виготовлення продукції з курятини. Обладнання для цього придбала завдяки грантовій підтримці.
Другий дім.
Нас. Ми вже звикли, нам тут подобається, клімат нам подобається дуже. Нас приїхало 8 чоловік. Я з чоловіком, наших двоє дітей, мої тато з мамою і мої бабуся з дідусем. Наймолодша народилася вже тут. Ми захотіли займатися курями. Ну, як займатися? <laughs> Спочатку давайте 10 штук курей, у нас буде трохи яєчок, потім трохи ще, потім трохи ще, потім м'ясо захотілося.
Крім вирощування птиці, пані Наталія ще й коптить м'ясо. Її продукцію вже знають не лише в громаді, замовлення надходять з різних куточків України. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Події Революції Гідності 2013-14 років згадали у молодіжному центрі «Квадрат». Це історична подія боротьби українців за свободу та власну державу. Саме 21 листопада 2013 року розпочалися протести після рішення уряду відмовитися від курсу на євроінтеграцію і орієнтуватися на зближення з Росією. На Майдані Незалежності в Києві зібрались десятки тисяч людей, оголосивши безстрокову акцію протесту. Уже за кілька днів до них долучились тисячі українців у різних містах країни, підтримуючи молодь і відстоюючи європейське майбутнє України.
Тому що для мене важливо, що починалась боротьба за майбутнє, за нашу свободу. І ця пам'ять має бути у кожного з нас, адже зараз наші військові борються саме за це, за нашу свободу, за право існувати.
Насправді цей захід дуже важливий, адже ми побачили по реєстраційній формі, що сьогодні у нас буде більше ніж 120 учасників, і розуміємо, що молодь потрібно долучати до таких заходів. Вона цікавиться такими заходами, і наразі це дуже важливо.
Одним із перших у Вінниці на протест вийшов артист Віктор Бронюк разом із друзями. Кілька днів на Майдані збирались сотні вінничан, підтримуючи Київський Майдан і вибір України.
Ми сплачуємо досить високу ціну, щоб вважатися народом. От, і, якщо чесно, я колись пам'ятаю, ще будучи студентом, я спілкувався з одним науковцем в університеті Шевченка. Він казав, що українці ще мусять сплатити ціну за свою незалежність.
Цукровий діабет – одне із найпоширеніших хронічних захворювань у світі. Його ще називають тихою хворобою, адже спершу симптоми можуть бути непомітними. Та своєчасна діагностика, правильне лікування і сучасні технології дозволяють людям із цим діагнозом жити повноцінно. 14 листопада – Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Напередодні цього дня наша знімальна група поспілкувалася з пацієнтами, які отримують лікування у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі.
Мені було 12 років, я ходила в 8 клас і Самі звернулися до лікаря, бо дуже багато води пила.
23 роки тому, у віці 12 років, у Яни Форостян виявили цукровий діабет першого типу. З того часу пані Яна завжди має із собою пристрій для вимірювання рівня цукру та вводить інсулін з кожним прийомом їжі. Корекція способу життя, прийом ліків і правильне харчування – ось що допомагає їй жити повноцінно.
По життю я просто така, я позитивна більш і якось сприйняла це і так, як має бути. У мене не було паніки, я не була в стресі. У мене більше мама була в стресі, вона не знала, що робити і як з цим справлятися. Я її заспокоювала. Кажу: мама, я все вмію. І мене навчили колоти, мене навчили все, там хлібні одиниці считати, правильну дієту, і все буде добре.
Вже 11 років як діагноз цукровий діабет першого типу поставили й Олександру Барладяну. Серед перших симптомів – відчуття спраги, а перед тим, пригадує чоловік, був сильний стрес. Раз на рік він лікується у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі. Також щодня уважно стежить за своїм раціоном і рівнем цукру.
Не їм жирне, що там, жарене не їм. Контролюю цукор, міряю. Ну, поїв, поміряв, підколов.
Щороку близько 40 тисяч пацієнтів отримують діагноз цукровий діабет. Лікарі-ендокринологи визначають тип діабету, призначають необхідні аналізи та розробляють індивідуальний план терапії для кожного пацієнта. А ще на базі центру працює єдина в Україні школа цукрового діабету, де пацієнтам розповідають все, що стосується цього захворювання.
На базі закладу працює школа для хворих на цукровий діабет, яка була організована вже більше 20 років, працює в умовах закладу. Всі пацієнти з цукровим діабетом, які перебувають на стаціонарному лікуванні в терапевтичному відділенні, також пацієнти, які звертаються амбулаторно, можуть відвідати в умовах нашого закладу цю школу. Лекції ми щорічно модернізуємося, і лекції проводяться щоденно.
Аби своєчасно виявляти порушення роботи ендокринної системи, зокрема й цукровий діабет, у Вінницькому обласному ендокринологічному центрі постійно оновлюють медичне обладнання. Сучасні апарати ультразвукової діагностики та новітні лабораторні системи дають змогу швидко й точно проводити необхідні обстеження. Серед них біохімічний аналіз крові для виявлення цукрового діабету та інших ендокринних розладів.
Спрагу, часте сечовиділення, втрату вагу. Необхідно звернутися за допомогою до ендокринолога. Наш центр надає допомогу пацієнтам з ендокринною патологією і, зокрема, з цукровим діабетом. Працює команда фахівців. У нас працюють велика кількість досвідчених ендокринологів, також Працюють велика кількість вузьких спеціалістів. У нас працює сучасна лабораторія. При перших симптомах підозр на цукровий діабет треба звернутися до фахівця. Буде проведено весь комплекс лабораторних і діагностичних досліджень.
Лікарі наголошують, раннє виявлення, регулярний контроль і відповідальне ставлення до лікування дають змогу людям із діабетом жити повноцінним життям. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Дайвінг-терапію для військових запровадили у Жмеринському басейні. Заняття під водою допомагають зняти стрес і відновити сили після фронту. Пірнання з аквалангом для захисників безкоштовне. Також басейн відвідують школярі, медики та багатодітні родини теж безоплатно.
Вчиться вправно пірнати з аквалангом ветеран російсько-української війни Володимир Гижевський. Вдруге опановує підводне плавання. Це допомагає зняти фізичну та емоційну напругу. На глибину до 3 метрів занурюється після інструктажу та обов'язково під наглядом тренера. Володимир служив розвідником від 2022-го. У січні цього року звільнився після тяжкого поранення під час бойового завдання. Тривала реабілітація, а нині нове захоплення, яке допомагає відновитися та розвантажитись емоційно.
Це як єднаєшся просто з іншим світом. В ньому свої правила. До води треба завжди поважливо ставитись. Шанобливо до неї відносишся, вона тебе приймає і ніяких немає проблем, страхів.
Програма дайвінг-терапії для ветеранів діє у басейні «Юність» уже місяць. Це спосіб психологічного і фізичного відновлення для тих, хто повернувся з війни. За цей час занурення спробували 12 ветеранів з інвалідністю. Проєкт ініціював виконуючий обов'язків міського голови Вадим Кожуховський. Таке рішення підтримали й депутати. Кошти на обладнання виділили з місцевого бюджету. Також 4 місяці на рік безкоштовно можуть відвідувати басейн захисники, захисниці та їхні родини.
Це відчуття невагомості. І воно дуже класно розслабляє, в ту саму чергу дуже сильно зосереджує. Якщо коли ми от на суші, в нас є 4 напрямки, то під водою в нас їх набагато більше. Хлопці приходили занурюватися і після контузій, ну, доволі нормально себе почувають.
Безкоштовно басейн відвідують і учні перших та 11 класів Жмеринської громади. Тут проходять уроки фізкультури. Таке рішення депутати ухвалили, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей і молоді.
Нам дали вибір, хто хоче, а хто не хоче. І я, і декілька ще моїх однокласників дозволили нам з нашим проханням ходити сюди до басейну безкоштовно. Інші наші однокласники, котрі не захотіли, вони залишилися в школі і грають в баскетбол, волейбол на їхній вибір.
Щодня басейн «Юність» відвідують понад 200 людей. Безкоштовно сюди можуть приходити малозахищені категорії населення. А від початку пандемії займатися плаванням можуть і медики.
Розроблені наші програмі Прийнята була вона депутатами, затверджена. Багатодітні сім'ї, дітки з багатодітних сімей ходять до нас безкоштовно, дітки-сироти ходять на протязі всього року. Також в нас в програмі є медики. Ми так і їх продовжуємо надавати їм безкоштовний абонемент. Це було, коли був ковід, і наші медики стояли, скажімо так, груддю <laughs> на передовій. От, і ми працюємо так само з медичними працівниками і надаємо їм безкоштовні послуги в тренуванні і оздоровленні в нашому басейні.
На базі спорткомплексу також обладнали сучасну спортивну залу, де безкоштовно тренуються військовослужбовці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Віталій Коломієць вперше став чемпіоном світу з пауерліфтингу, який проходив у румунському місті Клуж-Напока. У ваговій категорії 83 кілограми він зібрав 935 кілограмів у трьох дисциплінах. Віталій укотре підтвердив, що він один із найсильніших людей на планеті. Цього року Віталій також привіз срібло із всесвітніх ігор, а раніше займав призові місця на чемпіонатах світу та Європи. З нами на зв'язку Віталій Коломієць, чемпіон світу з пауерліфтингу. Мої вітання і вітаю вас з перемогою.
Дякую, вітаю, доброго дня.
Віталію, що для вас означає звання чемпіона світу і які емоції відчули після перемоги?
Ну, для мене це моє перше золото чемпіонату світу, тому в мене емоції просто мене переповнюють. Я дуже радий, щасливий і взагалі все вдалося, все склалося так, як потрібно.
Наскільки важкими були змагання?
Ну, в нас було 1,5 місяці на підготовку. Після всесвітніх ігор ми одразу приїхали і почали готуватися до чемпіонату світу, тому за цей короткий проміжок часу мені вдалося покращити свій результат на 10 кілограмів. На всесвітніх іграх в мене було 925,5 кілограмів, а тут я зібрав найкращу свою суму 935 кілограмів. Покращив свій результат на 10 кілограмів.
Ви вже багато років серед найсильніших атлетів планети. Що допомагає чи, можливо, хто підтримує і дозволяє вам тримати такий високий рівень?
Звичайно, це моя дружина, яка постійно зі мною, якщо я на зборах, зі мною постійно на зв'язку і приїжджає до мене постійно. Для мене вона – це моя підтримка.
Все ж я вже перерахував таку чималу кількість ваших досягнень, але ж все ж над чим плануєте працювати далі і які спортивні цілі ставите перед собою?
Далі у нас відпочинок, трішки відпочину, і в лютому у нас буде чемпіонат України, і почнеться новий сезон 2026, де будуть і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу знову. Чемпіонат Європи буде в травні, а чемпіонат світу знову ж таки буде в листопаді.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, Віталій Коломієць, чемпіон світу з пауерліфтингу, був з нами на зв'язку. Всесвітній день доброти щорічно відзначають 13 листопада. Міжнародне свято, яке нагадує про важливість людських вчинків. Ідея цього дня виникла у 1997 році в Японії, а нині його підтримують у понад 20 країнах світу. В Україні офіційного святкування немає, але поширення добрих справ залишається актуальним для кожного. Наша знімальна група запитала у вінничан, що для них добро та які хороші вчинки вони робили востаннє.
Добро допомагати людям. От ми зараз плетемо в квадраті сітки. Так що, будь ласка, говоріть, робіть добро. Нам треба перемогу для нашої України.
Не нашкодити іншим принаймні. Це головне, я думаю.
Добрі вчинки — це залежить від кожного з нас, тому що їх потрібно творити не просто там, щоб отримати щось взаєм. Взаєм ти получиш це задоволення від того, що людині ти зробив приємно. Людина задоволена, і ти від цього вже получаєш задоволення. І я думаю, кожен має творити добро.
Такий маленький добрий вчинок — це підкормлювати, наприклад, якихось бездомних тваринок. І, по-моєму, добрі вчинки — це коли ти комусь допомагаєш, не чекаєш нічого взамін. І просто ти бачиш, що людина щаслива, ти зробив їй краще і теж получаєш від цього якісь приємні емоції.
Напевно, вчинки добрі. Коли люди одне одному допомагають, особливо в такий важкий час.
Коли допомагаєш людям, не хочеш від цього щось взамін. І коли людина тобі не думає, що це як положено, і не вважає, що це якийсь такий поступок, а приймає його з благодарністю.
Це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, адже їм так необхідна ваша допомога. На все добре.